Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, 11 вересня 2024 року? Енергії дня нейтральні, але ми можемо зіткнутися з деякими проблемами і життєвими труднощами. І все це саме тому, що сьогодні буде більш відчутним вплив на нас обставин, у гущі яких ми будемо знаходитися, і вид середовища і інших людей, що будуть нас оточувати. Проте у кожної людини є здібності і можливість долати будь-які перепони і бар'єри. Саме у цьому напрямку варто сьогодні спрямувати себе. Тобто, якщо ви знаєте, чого хочете, вмієте бути наполегливими, робите хоч які-небудь дії, щоб отримати бажане, то зможете суттєво наблизитися до своєї мети або навіть її досягти. Все залежить від сили вашого бажання і ваших дій. Можна багато бажань загадувати, ставити мету і при цьому ніяких дій не вживати. Ну тоді і про успіх, і про результат немає що говорити. На роботі у бізнесі щось таке вийде здолати, отримати взаємовигідні контракти, здійснити свої плани. Допомагати вам буде сильна мотивація побачити нарешті результат вашої праці. А чиюсь працю оцінять гідно, будуть приємні відчуття, що недаремно прикладали зусилля. У особистих стосунках, можливо, прокинеться бурхлива пристрасть, захоплення партнером. А у когось може бути навпаки. Деяке нерівенство у партнерів, де хтось один буде домінувати над іншим. Для тих, хто без пари, але вже собі когось запримітив, то може бути бурхливий розвиток стосунків. І порада на сьогодні. Сьогодні енергії такі динамічні, активні, тож і діяти потрібно відповідним чином. Можливо, десь бути більш рішучим, чим зазвичай ви так привикли. Це гарний день, щоб проявити себе у суспільстві. Важливо розставити пріоритети, визначитися, чого ви насправді хочете. Приділіть увагу своєму тілу, чого воно потребує, можливо, фізичних навантажень, а можливо, просто відпочинку. Спілкуйтеся з діточками, бо сьогодні вони потребують більшої уваги. Мені приємно розповідати про такі енергії, та все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім отримати те, чого собі бажаєте, і насолодитися результатом. Миру вам і гарного дня!